Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінниці нова поставка японських міні-тракторів, приїхало вісім моделей різних виробників, тому давайте знайомитись. Середньобазовий Янмар F сто вісімдесят, трьохциліндровий, вісімнадцять кінських сил, є боковий циліндр, пам'ять навіски, механіка, шістсот двадцять мотогодин, трьохточка, боковий циліндр. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч двісті умовних одиниць. Як бачите, вже готові його оглядати. Наступний тракторець більш свіжих років, потужністю двадцять три кінських сили. Це у нас Hitachi N T X двадцять три, або, як ви звикли чути, Kubota K L двадцять три. По дисках він кінець дев'яносто дев'ятого року. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки. Є ось такий дашок і прекрасна комплектація. У нас тут і реверс, і гідропідсилювач керма, функція оберт на місці. Заявлено сімсот двадцять п'ять мотогодин. Керування боковим циліндром, пам'ять навіски, ну, максимальна комплектація, рівна підлога. Вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Далі бачимо Янмар ер ес двадцять чотири, двадцять чотири кінських сили з реверсом. По дисках дев'яносто шостого року, розмір задньої резини дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Звісно, у нас тут буде звичайна трьохточкова навіска з боковим циліндром. Дуга безпеки є. Резина гарно виглядає. Ось наш реверс, бачите, як легко перемикає. Буде гідропідсилювач. п'ятсот вісімдесят сім мотогодин. Із особливостей це ось тут у нас механічна коробка передач. Тут у нас постійний повний привід, керування боковим циліндром, пам'ять задньої навіски, на вал відбору три вперед, одна назад. Оберт на місці також є. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Кубота джі ті двадцять три, середньобазовий, потужністю двадцять три кінських сили. Резина задня дев'ять і п'ять на двадцять два, по дисках трактор дев'яносто восьмий. Трьохточка є, швидкоз'єм є, автопопадач є, дуга безпеки. Звичайно ж, тут буде гідропідсилювач. Заявлено п'ятсот дев'яносто сім мотогодин, кермо по висоті регулюється, функція оберт на місці і боковий плаваючий режим. Рівна підлога, на вал відбору потужності три вперед, три назад, передок можна відключити. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Наступний тракторець максимально подібний до попереднього, також по дисках дев'яносто восьмий рік. Так само пише Грец, тільки це лімітована версія. Двигун ідентичний, потужність видає тут тільки двадцять дві кінських сили.
дев'ять і п'ять на двадцять два задня резина, трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки, все те саме. п'ятсот шістдесят дев'ять мотогодин, гляньте, як гарно збереглось кермо, буде гідропідсилювач, коробка механічна три плюс один і чотири діапазона. Оберт на місці вмикається кнопкою, є боковий плаваючий режим. Вал відбору три вперед і передок можна відключити. Коштує даний тракторець також вісім тисяч умовних одиниць. Наступний бачимо Kubota джі бі шістнадцять. Це найменший трактор джі бі, який йшов з заводу з трьохточковою навіскою. По дисках тракторець кінець дев'яносто шостого року. Двигун тут дев'ятсот сантиметрів кубічних, є пам'ять задньої навіски, п'ятсот вісімдесят вісім мотогодин, механіка три плюс один, боковий циліндр є, безпечні режими також, оберт на місці є, ось таке от сидіння. Кермо виглядає гарно. Резина вісім на вісімнадцять. Ось наша стандартна трьохточка, боковий циліндр є, дуга є. Вартість такого трактора шість тисяч двісті, і він уже заброньований. І найбільший трактор із сьогоднішньої поставки прийшов з японською кабіною Kubota джі ел двісті вісімдесят. По дисках трактор дев'яносто п'ятого року, задня резина стоїть уже нова від виробника бе ка те, розмір одинадцять і два на двадцять шість. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, це все по стандарту. Давайте заглянемо всередину. На механічній коробці передач повишені, понижені, повишені, понижені. Тут буде гідропідсилювач керма, пам'ять задньої навіски. п'ятсот вісім мотогодин, є реверс, оберт на місці, вал відбору чотири швидкості вперед, одна назад, керування боковим циліндром і обігрівач. Двигун тут стоїть трьохциліндровий півторалітровий, а його вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою одинадцять тисяч вісімсот умовних одиниць. Ось і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Є тракторці і короткої бази, і з кабіною. Багато варіантів середньобазових, як бачите, вже оглядають. джі бі шістнадцять, Т двадцять два, джі ті двадцять три, такий Янмар двісті двадцять два, Янмар ер ес двадцять чотири, Кубота ка ел двадцять три і такий от Янмар еф сто вісімдесят. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір та постійне оновлення асортименту. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.